Російські удари по електроенергетиці. Чому Україна не може захистити свої об'єкти? Детальніше далі. Українська система протиповітряної оборони стикається зі значною нестачею ракет для ефективного захисту від російських атак, зазначено у новому звіті Інституту вивчення війни. За останній рік удари російських військ серйозно обмежили потужності з виробництва електроенергії в Україні. Окупанти вдало скористалися слабкістю української ППО під час атак на енергосистему. Російські війська використали нестачу сучасних систем ППО для максимального пошкодження енергетичних об'єктів країни, зазначають у звіті Інституту вивчення війни. Експерти відзначають, що на кожну ракету-перехоплювач, яку мають українські повітряні сили, Росія має від 5 до 6 ракет для запуску по Україні. Це ставить під загрозу можливість ефективного захисту від атак. Директор енергетичного підприємства ДТЕК Дмитро Сахарук зазначив, якщо Росія запустить 10 ракет по будь-якій цілі в Україні, українським силам потрібно буде відповісти щонайменше 12 ракетами ППО, щоб адекватно захиститися від атаки. Однак фактично країна має недостатньо систем ППО для забезпечення повноцінного захисту своїх енергетичних об'єктів. Наприклад, компанія ДТЕК вже втратила 90% своїх генеруючих потужностей внаслідок більш як 180 обстрілів з початку вторгнення Росії. Пан Сахарук у своєму інтерв'ю «Київпост» підкреслив, що нестача ракет-перехоплювачів українських сил призвела до того, що об'єкти енергосистеми, які були відремонтовані або ще в процесі ремонту, залишаються недостатньо захищеними. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.